Зацініть атмосферу. А вибрався я на свіже повітря для того, щоб показати вам ось цю неймовірну красу. Моя обновка. Казаночок Fire Maple Frost на дев'ятсот мілілітрів. Тестую також пальник Terra Incognita IZAR. Ось його пакування. Досить класний. Мені дуже подобається. Ось так казаночок виглядає. Він в мене вже з водичкою. Подобається тим, що тут є мітки об'єму, і їх дуже багато. Тільки потрібно знайти, з якої сторони вони знаходяться. Ага. Ось тут. Бачите, скільки міточок? Від двохсот мілілітрів до вісімсот. Повне відео вже на моєму YouTube каналі. Будь ласка, переходьте, дивіться, передайте привіт моїй собаці чудовій. Дійсно, ну, вирішив щось оновити. Пальничок дуже класний, дуже подобається. Пляшечка вісімсот мілілітрів, ну, керосинова лампа, в принципі, всі звичайні атрибути MY CAMPING. Нічого зайвого для класної атмосфери. В повному відео буде невеличкий огляд цього казаночка, розповім про технічні характеристики, зробимо з вами якоїсь розчинної кави з молоком, поговоримо, що я взагалі думаю про цей пальничок, про цей казаночок, чому вирішив придбати, ну і все в такому дусі. Повний відос на YouTube, переходьте, дивіться, якщо сподобається, зможете підписатись на мій YouTube, Telegram і Instagram. Бережіть, будь ласка, себе і побачимось. Всім величезне дякую за ваш час.